Оце платіжка.
Скажіть нам, дивіться, це платіжка.
Да, оце вона ось, е, те вона оце платить, оце все. А оце ось дві тисячі чотириста вісімнадцять, оце він приписує.
Пані Антоніна показує платіжку за листопад. Говорить, що вона переселенка з прикордонного села Басівка Сумського району. Приїхала в Суми до доньки, яка має інвалідність по зору та мешкає у гуртожитку номер сто дев'ятнадцять на проспекті Перемоги. Жінка каже, керівництво О С Б Б завищує суми платежів у платіжках за електроенергію.
Я йому сказала, кажу: "Роман Анатолійович, чого ви таку виставляєте суму?" А він каже, що платили за себе і за своїх сусідів.
Коли приїхав директор наш півроку, Мовчан Роман Анатолійович, я йому винесла ту квитанційку, сказала, що ніхто нам грошей на заводі не платить, в країні йде війна, людям тяжело, люди платять скільки вони можуть.
Пані Лідія, говорить, мешкає в гуртожитку понад тридцять років. Зараз вона пенсіонерка та продовжує працювати в акціонерному товаристві Ес Ем Ен Ве О «Інжиніринг».
Він позавчора прийшов, каже, я одрізаю вам по новій. Я плачу тисячу шістсот, шістсот, коли сімсот рублів за світ. В Україні йде війна, у людей нема роботи, нема грошей, нема ніде нічого. Як людям жити?
Нині керівник О С Б Б, говорять жінки, почав встановлювати електролічильники.
За счётчик повинні дати півтори тисячі, там поставлені счётчики. Він тільки проводить у кімнату. Далі у кімнаті треба, щоб поміняти усе, проводку, треба шість тисяч.
Де їх узяти нам?
Оце требує.
Ми пенсіонери, ми старі люди. Ми платимо, що можемо. Нас нараховується шістсот чи сімсот рублів, ми платимо за світ, там закинули мусор, там кинули все.
Все платимо. Ви, ви ж бачите.
Оксана Петренко мешкає в гуртожитку понад двадцять п'ять років. Жінка говорить, що платить за електроенергію регулярно.
Если нету заборгованности, то, я думаю, отключать им никто не будет. Ну а если есть заборгованность, почему я должна платить, а вони будут в квартире, б, если бы они жили, им от- пришли, отключили свет, и вони б нашли кошти быстренько. Так что я думаю, надо отключать, и тогда они будут про что-то думать.
Аби не переплачувати за електрику, говорить Катерина, встановили лічильник. Вона разом з родиною сім років проживає в гуртожитку.
Я розумію, те, що я накручу, те я і заплачу. За інших я платити теж не хочу. Да, багато таких, які роками не платять, і ми роками всі за них виплачуємо. Тобто це нікому не потрібно. Я теж тільки за те, щоб їх відключали.
Вони за свет не платять, ні за що не платять, а тогда, а де гроші накопичуються наші? Если м, ну, долги за свет надо как-то погашать. Пусть платят за общежитие, там у людей уже тысячами, ну, за долги, которые говорят, не платили и платить не будем.
Представник О С Б Б «Проспект Перемоги сто дев'ятнадцять» Олег Безрук говорить, нині заборгованість будинку перед компанією «Енера Суми» становить близько ста тисяч гривень.
Голова О С Б Б Постійно проводить переговори з керівництвом ВОМ «Енера Суми», заключаємо борги реструктуризації, тому наш будинок поки не відключають. Але перед Новим роком прийшов лист від «Енера Суми», що в разі непогашення заборгованості нас можуть перевести на надання електричних послуг останньої надії, тобто перекинуть на певного постачальника електроенергії, і буде тариф мінімум дванадцять гривень.
Олег Безрук говорить, що нині, щоб запобігти зростанню заборгованості за електрику, О С Б Б пропонує мешканцям встановити електролічильники у кожній кімнаті, але не всі хочуть це робити.
Станом на зараз ми почали вимикати окремих боржників, поки вони хоч, хоча б частково не почнуть сплачувати борги.
Як розповіла Суспільному Наталія Гончарова, прес-секретарка ТОВ «Енера Суми», договір на постачання електроенергії в будинок за адресою проспект Перемоги сто дев'ятнадцять укладений з О С Б Б.
Неодноразово із вказаним О С Б Б ТОВ «Енера Суми» укладало договір реструктуризації заборгованості. Споживач виконував свої зобов'язання, які передбачені угодою. І наразі саме для врегулювання цієї ситуації триває оформлення аналогічного договору.
Наразі, говорить Наталія Гончарова, заборгованість щодо О С Б Б складає близько ста шести тисяч гривень, та товариство не розглядає ініціювання відключення гуртожитку від електрики.
Постачальник має право ініціювати припинення постачання електроенергії за умови, що це побутові споживачі, які проживають у територіальних громадах, що не належать до територій, де ведуться активні бойові дії, можливі бойові дії, або це тимчасово окуповані території.
Загалом, за словами Наталії Гончарової, минулоріч на Сумщині за борги відключили від електроенергії дві тисячі двісті шістдесят два споживача, із них відновили постачання одній тисячі триста сорока п'яти. Борис Майоров, Світлана Драган, Віталій Педенко, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.